Наприкінці травня планета Марс, пов'язана з війною, зайшла в знак зодіака Лев, який пов'язаний зі столицями. А також в Леві знаходиться Ліліт, яка означає відпрацьовку негативної карми. Таким чином, в Москва почала відпрацьовувати негативну карму як столиця. Лев пов'язан також з диктаторами. Диктатори теж почали відпрацьовувати негативну карму. Диктатор Лукашенка, видно, що під ударом фізично, диктатор Пукін, Пукін, Путін. Диктатор Путін поки що в плані іміджу, значить, удари отримує. Допоки Марс знаходиться в Леві, то, значить, столиця, а також диктатори отримують доволі серйозні удари. Марс знаходиться в Леві до десятого липня. Це означає, що до десятого липня слід очікувати якихось е, ну, військових таких ударів по столицям. Е, До речі, в тому числі те саме ми спостерігаємо і в Києві наприкінці травня, і в червні збільшення саме ракетних обстрілів в Києві. Окрім ракетних обстрілів, по столицях можуть бути ще інші диверсії або інші процеси. Особливо хочу звернути увагу на регіон двадцятого червня, плюс-мінус декілька днів. Там такі найбільш аспекти страшненькі. На фоні цього планета Плутон, яка означає <clears throat> тематику ядерних вибухів, ядерних ударів, не знаходиться в цей період в напружених аспектах. Це означає, що відповідь Російської Федерації не буде як ядерний удар по Україні, це буде обмін ударами двох столиць: Київ проти Москви, Москви, Москва проти Києва. Четверте, ну і інші якісь процеси. Четверте червня, повний місяць, це максимальна емоційна напруга. Потім емоційна напруга буде спадати, ну, тобто емоційна реакція на те, що відбувається. Тобто люди навіть до цього жахливого трошки звикнуть. Але <clears throat> в цілому в столицях більш спокійно вже стане в липні, тобто після десь після п'ятого, після десятого липня, коли Марс відійде від знака зодіака Лев. Дякую за увагу, пишіть свої коментарі і до наступних зустрічей.